І от, до речі, у Volvo X C дев'яносто, як ви стоїте на місці, можна переглянути YouTube. До речі, також про Volvo. Але це працює лише на стоянці, як коробка автомобіля знаходиться у паркінгу, бо у русі з міркувань безпеки перегляд недоступний. Ось так виглядає підключення Apple CarPlay або Android Auto до медіасистеми Volvo Sensus в автомобілі Volvo X C дев'яносто двадцять другого року. У даному випадку це телефон Samsung і е, Android Auto. Доброго дня, друзі! Скажу свою особисту думку. Я не можу натішитись на додаток на телефоні, який керує, може керувати офіційним автомобілем Volvo. Наприклад, можна запустити двигун, от він спрацьовує навіть через Face ай ді. У жаркий день можна охолодити автомобіль, увімкнути клімат-контроль, наприклад, замкнути, відімкнути авто, географічно подивитись, де автомобіль саме в цей момент знаходиться, і буде вам приходити оголошення, якщо у автомобіля наближається срок технічного обслуговування. Або можна подивитись, скільки ще кілометрів або місяців, днів залишилось до технічного обслуговування. Такий собі дуже симпатичний і, головне, працюючий, вдало працюючий додаток. І так, дійсно, сьогодні у нас на відеогляді автомобіль Volvo X C дев'яносто, автомобіль офіційний з офіційним обслуговуванням і дизельним двигуном. Але, по-перше, не забувайте підписатись на канал, поставити лайк, залишити коментарій і відправити відео друзям, бо автомобіль з пробігом тридцять шість тисяч кілометрів усього-навсього, особливо хтось його шукає саме такий. Але мушу трошки зауважити, що перший автомобіль Volvo X C дев'яносто у модельному ряду компанії з'явився у дві тисячі другому році. Це був такий спеціально побудований як кросовер автомобіль. Він був і залишається флагманом для компанії Volvo, тобто такою верхівкою модельного ряду. Одразу був дуже гарно сприйнятий покупцями, можна сказати, по обидві сторони океану Атлантичного, і в Північній Америці, і в Європі. Саме на ці ринки він орієнтувався у першу чергу. Перше покоління, до речі, досить рідкий случай серед преміальних автомобілів, протрималось на конвеєрі майже дванадцять років. І в кінці дві тисячі чотирнадцятого року з'явились перші автомобілі ось цього другого покоління, які зразу ж перша партія, там близько двох тисяч автомобілів, були розкуплені ще онлайн. Люди не бачили автомобілі, вносили задатки. Це, напевне, у історії автомобілебудування був чи не перший случай.
І мушу зауважити, що друге покоління побудовано на платформі ес пі ей, яка об'єднує декілька автомобілів Volvo на спільній платформі і має лише дволітрові двигуни, або бензинові, або дизельні, такі як на нашому автомобілі. Так, під капотом цього автомобіля можуть бути лише дволітрові мотори. Але якщо хтось вважає, що дволітровий мотор на великому автомобілі то є нонсенс, і, знаєте, такий вислів є, дволітровим може бути лише пакет соку. Я зроблю невеличкий такий ліричний відступ. Справа в тому, що в автомобільному світі є така, е, траса для перегонів, яка вважається найбільш складною, таким собі, ну, максимальним рахунком для, е, виявлення надійності, довговічності, витривалості і агрегатів, і автомобілів у цілому. Я кажу про так звану північну петлю траси Нюрбургрінг. Це у Німеччині. На ній проводяться деякі, е, перегони. Траса вважається такою, е, складною, з перепадами висот, складною для роботи двигунів, для підвіски, в цілому для автомобілів, для гонщиків також. А почав я розповідати про це, тому що в дві тисячі вісімнадцятому році компанія Porsche створила, до речі, також гібрид, як і наш автомобіль гібридний, створила гібрид для, е, подолання цієї траси, яка має довжину майже двадцять один кілометр, з максимальною швидкістю. Вийшло у них Porsche дев'ятсот дев'ятнадцять Hybrid Evo. Це автомобіль, який взятий, е, окремо з перегонів Ле-Ман і спеціально добудований, долаштований до подолання цієї траси. І він був дуже швидкий на цій трасі, він проїхав майже двадцять один кілометр складної траси за п'ять хвилин дев'ятнадцять секунд. Це дуже швидко. І він був побудований також на дволітровій архітектурі двигуна з електричними двигунами. Сумарна потужність складала тисячу сто шістдесят кінських сил. І от якщо хтось ще вважає, що дволітрові двигуни то є зовсім неприйнятно для швидкісних автомобілів, то в мене для вас отака історія. Звісно ж, на рекордному Porsche був бензиновий двигун. Тут у нас стоїть дизельний двигун, його потужність двісті тридцять п'ять кінських сил. Але зауважу, що він працює у режимі м'якого гібриду з додатковим також електричним двигуном, тобто що спільне, спільна конфігурація є. Влаштовується у норми Євро шість з дизельним двигуном і ще й має, е, дизель гарний обертаючий момент чотириста вісімдесят ньютонометрів. На нашому автомобілі він співпрацює з восьмиступеневою автоматичною коробкою передач, також ну, дуже надійною японської компанії Aisin. А ще є повний привід е, з муфтою Haldex шостого покоління, швидкодіючою і надійною. Щодо зовнішності другого покоління Volvo X C дев'яносто, я б сказав би наступне. Це скандинавська стриманість разом з отакими гарним сполученням чорного кольору і дуже таких обмежених невеликих хромованих вставок, але які підкреслюють чорний колір і додають шарму, розкоші, можливо. У нас хромована решітка радіатора, у нас хромовані релінги на даху, у нас хромована окантовка бокових вікон. І, в принципі, все. Все решта чорного кольору. Ще гарно виділяються світлодіодні фари на зовнішності. І також зауважу, що з дві тисячі чотирнадцятого року автомобіль пройшов лише один рестайлінг у дві тисячі дев'ятнадцятому. Е, наш автомобіль після рестайлінговий, але і сьогодні у дві тисячі двадцять п'ятому він виглядає, ну, дуже по-вольвівськи, дуже стримано, але класно. На нашому автомобілі встановлено дев'ятнадцятидюймові колісні диски з резиною п'ятдесят п'ятого профілю, такою досить високопрофільною. Дорожній просвіт у Volvo з пружинною підвіскою складає двісті тридцять п'ять міліметрів. Це чимало навіть за, е, мірками класу цих автомобілів. Знизу захищений пластиком металеві частини. Загальний розмір автомобіля чотири метри дев'яносто п'ять сантиметрів, тобто це такий дуже немалий, дуже чималий кросовер. В задній частині в нас дуже привабливі світлодіодні, повністю світлодіодні задні фонарі. До речі, у зовнішній світовій техніці і передніх і задніх фонарях у Volvo X C дев'яносто немає жодної лампочки, лише світлодіоди. А також на автомобілях, які, як наш, оснащені безключовим доступом, можна скористатись з підйомом багажника махом ноги під бампером. Як уже багажник відкрився, то тут можемо зазначити, що багажне відділення велике. В нас п'ятимісний автомобіль, а тому, е, ємність багажнику складає сімсот двадцять літрів, це до шторки. А якщо скласти заднє сидіння, то тут і всі тисяча вісімсот літрів. Дуже багато місця. Багажник повністю обшитий м'якеньким ось таким матеріалом і ще й класно організований. Тут є ось такий органайзер для важкої поклажі, яка не буде мотатись по всьому багажнику. Є ще один лоточок на місці, де можуть бути встановлені третій ряд сидінь. І є ось така додаткова запаска і додатковий комплект інструменту. Все на своїх місцях, все дуже зручно вкладено і немає жодних шумів, стуків з зони багажнику.
На задньому сидінні Volvo X C дев'яносто про що варто зауважити? По-перше, ти попадаєш у королівство якісних матеріалів. Тут натуральна шкіра, дуже гарні пластики там, де вони є, вони гіпоалергенні. Навіть у нових автомобілях немає жодного е, запаху, як то кажуть, нового автомобіля. Тобто тут всі пластики гіпоалергенні, вони майже не пахнуть. А ще мушу зауважити, що окрім шкіри, пластиків, тут є ось такі алюмінієві металеві вставочки, які дійсно алюмінієві, вони так приємно охолоджують ладонь. А ще можна ось так от откинутись назад, у спинки заднього сидіння є кут регулювання, можна сильніше встановити його. І мушу зауважити, що е, оскільки шведи досить рослі люди, вони більші за зрістом, ніж решта європейців, а автомобіль, е, власне, шведської розробки і шведського виробництва, то тут дуже багато місця. І над головою багато місця, і до передніх сидінь. Це в нас п'ятимісний автомобіль, тому на задньому сидінні тут класно, можна їхати далеко. І ще окремо зауважу, що у нашому автомобілі, це вже особливості комплектації, є ось таке дитяче сидіння на середньому, на середньому з трьох сидінь, і є підігрів, трирежимний підігрів заднього ряду сидінь. Можна кожне з трьох сидінь складати окремо, і це також для того, щоб помістити, розмістити з максимальним комфортом пасажирів і вантаж у багажнику. І ще й тут є навіть карманчики ось такі. Отже, друзі, поки виїжджаємо з тісненького такого місця, варто зауважити, що в нас є камера заднього огляду, великі дзеркала, за якими зручно слідкувати за оточенням. Та й, в принципі, гарна оглядовість у всіх напрямках також присутня. Стойки даху не заважають. І ще й додатково є парктроніки передні і задні, які також страхують від зближення з якимись небезпечними предметами. Все дуже добре видно. У салоні у нас встановлені комфортні сидіння, на яких є на передніх обох сидіннях і водія, і переднього пасажира є максимальна кількість електрорегулювань навіть з екстендером подушки. Це ось така зона, яка висувається вперед, підтримуючи ноги у дальній дорозі, дуже гарно. І є пам'ять на три положення і у водія, і у переднього пасажира. Є, звісно, обігрів передніх сидінь, так же, як і задніх, я зауважував про це.
Не зустрічав офіційного автомобіля Volvo X C дев'яносто без підігріву керма. І в нашому автомобілі він також є. І також ще й обігрів лобового скла по всій поверхні. Це щодо комплектації. Металеві вставочки, які я вже зазначав на задньому сидінні, гарна шкіра на сидіннях. І от зараз спробуємо те, в принципі, що є такою особливою фішкою Volvo, це праця асистентів водія, які покращують безпеку і покращують, скажімо так, пильність в умовах щільного міського руху. Я маю на увазі такі асистенти, як Pilot Assist, це адаптивний круїз-контроль, утримання у полосі руху. У нас є система контролю сліпих зон і є автоматичне гальмування перед перешкодою попереду, яку має, система, яка має особливу особисту назву City Safety, і система, яка зупиняє автомобіль при небезпеці, якщо рухаєтесь заднім ходом, це система Cross Traffic Alert. Варто зауважити, що дуже вдало, дуже зручно працює пара двигун і коробка. У двигуна високий обертаючий момент і ще й на додаток електродвигун на переходних режимах підключається, додає ще шістдесят ньютон-метрів до тих чотирьохсот вісімдесяти, якими володіє, якими може оперувати дизельний двигун. А також коробка дуже плавно підмикає передачі, вона має з чого вибирати з восьми ступеней, і на ходу це майже непомітно відчувається. Також зауважу, що автомобіль у нас ну, з мінімальним пробігом тридцять шість тисяч кілометрів, тому все працює бездоганно. Ми перевіряємо автомобілі, які беремо на відеогляди і на реалізацію. Так, от уже ми перевищили там швидкість більше сорока-п'ятдесяти кілометрів на годину. У нас активована система контролю, система утримання автомобіля у полосі руху. І зараз ми спробуємо систему Pilot Assist. От зараз вона сама підрулює у межах смуги. І є така повністю ну, допрацьована штука, як повна остановка автомобіля, якщо водій не е, тримає кермо і педалі зовсім. Якщо з водієм, наприклад, щось не так, або зі здоров'ям, або от зараз він просто вимагає тримати кермо, далі буде тримати в смузі руху і до повної остановки буде зупиняти автомобіль. От ще й так громко. Раз, два, три. Три підгальмовування таких активних і далі до повного, до повної зупинки з включенням аварійної сигналізації, що з водієм чи з автомобілем щось не так. Ми повністю зупинились. Поїхали далі.
Так, ось з'їхали з асфальтованої дороги, пробуємо увімкнути позашляховий режим. Це у нас е, двигун, трансмісія і муфта повного приводу перелаштовуються під е, важку дорогу і під повний привід. Муфту заблоковано, тобто по п'ятдесят відсотків обертаючого моменту у нас на передніх і на задніх колесах. Коробка діє менш активно, менше перемикається на підвищені передачі. І ось у нас є контроль спуску з гори, от зараз він діє. Автомобіль трошки розігнався там десь до десяти і скинув швидкість сім-вісім кілометрів на годину. От зараз він так і рухається, щоб водію було безпечно в такому режимі. І ще одна демонстрація праці позашляхового режиму руху автомобіля. Це от на, на такій поганій дорогі ми зупинились посередині, де під лівими колесами в нас є асфальт, під правими колесами там ями, там немає асфальту. І автомобіль дуже рівненько стартує, без жодних пробуксувань. Передньопривідні автомобілі ось тут е, пробуксовують і дуже важко їх витягти на цей підйом. Повнопривідний автомобіль з заблокованою трансмісією їде дуже класно, ще й співпрацює з системою стабілізації, жодних пробуксувань і дуже зручно навіть для починаючих водіїв. Друзі, щодо витрати пального на Volvo ікс сі дев'яносто, дизель м'який гібрид. Зауважу, що дизель, звісно ж, сам по собі досить економічний двигун. Завод дає цифри там від п'яти до шість і вісім десятих літра. У нас от під час руху за, у межах тест-драйва у місті така напів, напівзавантажена набережна, близько семи літрів витрата пального. Я вважаю, що для, що для чималого кросовера з дволітровим дизелем ще й, звісно, допомагає м'який гібрид, допомагає згладити оці піки, на яких у двигуна внутрішнього згорання у будь-якого або дизельного, або бензинового максимальна йде витрата пального, тобто тут підключається електродвигун і трошки допомагає знизити. У цілому дуже прийнятний показник, я вважаю. І також ми зараз перевіримо пришвидшення до ста кілометрів на годину на нашому Volvo ікс сі дев'яносто дизель м'який гібрид. Цифри, які надає завод, це сім з половиною секунд. Це досить жваво для двотонного кросоверу. І зараз перевіримо, чи справді це так.
Впевнено, зручно, без жодних там рискань чи спроб втрати контролю над автомобілем чи над дорогою. Всі колеса у чіткому зчепленні з дорогою, немає жодних пробуксувань. Дуже зручно, дуже безпечно, по-справжньому, по-вольвівськи і дуже швидко. Я гадаю, що десь ці ж сім з половиною секунд ми уклалися. Отже, пробуємо. В нас є доброволець, і ми пробуємо спрацювання системи автоматичної зупинки на Volvo X C дев'яносто. Погнали. Мене аж притягнуло, система спрацювала, мене аж притягнуло ременем безпеки до сидіння, таку аварійну зупиночку зробила, але доброволець лишився неушкодженим і навіть десь метр-півтора життя в нього, в нього ще залишилось. Все працює. Отже, друзі, підсумовую, у нас з'явився на продажу ось такий гарний Volvo X C дев'яносто, дві тисячі двадцять другий рік. Автомобіль з офіційною сервісною історією з мінімальним пробігом тридцять шість тисяч кілометрів, Т О зроблені вчасно. Автомобіль, звісно ж, у рідній фарбі і ще й повністю, окрім даху, у бронеплівочці. Знаходимось у Дніпрі на території автоцентру Volvo, це точна адреса вулиця Княгині Ольги, дев'ятнадцять Б, навпроти Річпорту. Не забувайте підписатись на канал, залишити лайки, коментарі. З вами був Валерій і до нових зустрічей. Пока.